Всім привіт! Мене звати Інна, це мій канал на YouTube, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої методи планування. До Нового року ще тиждень, і ви встигнете спланувати свій наступний рік. Мене познайомила моя подруга, і я вже кілька років планую, я хотіла би з вами поділитися цією системою. За вікном в мене <laughs> дощ. Я записую це відео вже другий раз. Воно складається з двох частин, і першу, для першої частини я використовую блокнот. Ви можете використовувати ваш телефон, ноутбук, листочок, зошит, блокнот, абсолютно все, на чому вам буде зручно записувати. Перша частина – це писати всі свої бажання, мрії, цілі на наступний рік, і ви повинні бути максимально сміливими. Я виписую собі п'ятдесят задач, цілей, мрій на слідуючий рік. І для мене це оптимальна кількість, тому що більше п'ятдесяти мені вже складнувато, а для вас це може бути абсолютно ваша кількість записів і така, яка подобається і підходить саме вам. Взагалі я на, на таке планування виділяю десь півдня, я собі заварюю чай, роблю е, затишну атмосферу і е, поринаю в рефлексію і пишу абсолютно все, що я колись хотіла, від самих маленьких задач до самих глобальних. В даний момент, мені здається, взагалі нереальних мрій. Тут і закінчується наше планування першої частини. Далі я працюю вже на телефоні або на ноутбуці. Я роблю в Excel табличку на три колонки і розфарбовую їх в три різних кольори. Перша колонка в мене це зелена, друга це помаранчева і третя це червона колонка. І беру свій блокнот, свої бажання, мрії і цілі і задачі, і розписую це все по цих трьох колонках. В першу колонку я поміщаю ті задачі, які мені потрібно просто зробити. Мені не потрібно планувати або якось там думати про це. Прикладу вам скажу, що в першій колонці в мене є такі пункти, як сходити до стоматолога. У мене є на це час, в мене є на це фінансовий ресурс, але мені просто страшно або неприємно, і я завжди таке виписую собі задачі. Також це може бути чекап вашого організму, або це може бути підстригти чубчик, на який ви не зважувалися там кілька років і боялись. І я такі всі задачі виписую собі в зелену колонку. В помаранчеву колонку я виписую собі всі цілі, які потребують додаткового стратегічного планування. Наприклад, в мене в помаранчевій колонці є таке бажання, як піти на майстер-клас і навчитися декорувати арт-торти. І для цього мені потрібно зрозуміти, до кого саме з шефів я хочу потрапити на майстер-клас, яка має бути візуальна частина цього навчання, які проекти я зможу реалізувати, знавши цей матеріал і пройшовши цей курс і це навчання. І такі всі цілі я записую в помаранчеву колонку. Це може, до прикладу, ще може бути там зайнятися спортом, або вивчити якусь мову, або взагалі щось вивчати. Ми підходимо до самої найцікавішої колонки, це червона колонка. І я туди виписую самі найсміливіші свої мрії, бажання. Мені на даний момент здається, що це просто недосяжно, і це мене драйвить, це мене надихає, і я дуже е, заряджаюсь від того, що е, я маю такі мрії. Наприклад, в мене будинок біля моря, я хочу жити біля моря в будинку, і мені здається, це дуже смілива моя мрія, бо на даний момент мені вона <laughs> здається просто недосяжною. І перечитую їх час від часу, коли мені не хочеться нічого робити. <laughs> Е, ось. І сама найприємніша робота в мене починається в кінці наступного року, коли я аналізую цю таблицю, коли я переписую якісь цілі в задачі вже з помаранчевої колонки в зелену, або, наприклад, з мрії це для мене просто ціль стає. Бачиш свій ріст, ти бачиш, що ти рухаєшся до своїх мрій, до своїх цілей по своєму шляху, який ти собі намітив. І часто мені, наприклад, здається, що я роблю мало, і коли я перевіряю цю таблицю і розумію, що я зробила на даний момент достатньо, і ця таблиця допомагає ще бути в реальності і ем, адекватно оцінювати свої старання. Е, я надіюсь, що вам це відео було корисне, актуальне. Поділіться в коментарях, якщо ви сплануєте по цій системі свій наступний рік, чи вам сподобалось, чи вам було легко, чи вам було складно писати ці бажання і цілі. Я вам бажаю щасливого нового року і всім нам бажаю миру в нашій країні. Я дуже вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.